Трамп зробив неочікувану заяву про припинення постачання зброї Україні. Трамп накинувся з новими звинуваченнями на екс-президента Сполучених Штатів Джо Байдена, який, надаючи іншим зброю, спустошив усю країну. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що нібито Білий дім продовжує надавати зброю Україні. Про це американський лідер сказав під час спілкування з журналістами на авіабазі Ендрюс у Вашингтоні, повідомляє Clash Report. Журналіст запитав Трампа про призупинення постачання зброї Україні. Президент відповів, мовляв, Сполучені Штати Америки продовжують підтримку Києва. Ми цього не зробили, надаємо зброю, але ми дали так багато зброї, працюємо з ним та намагаємося їм допомогти. Але ми цього не зробили, наголосив очільник Білого дому. Окрім того, він згадав і свого попередника Джо Байдена. Він, зі слів чинного президента, спустошив усю нашу країну, даючи їм зброю. Ми повинні переконатися, що у нас достатньо для себе, додав Трамп. Нагадаємо, днями стало відомо, що Сполучені Штати зупиняють постачання Україні деяких видів зброї. У Білому домі наголошують, мовляв, до такого рішення прийшли, щоб поставити інтереси Америки на перше місце. Відомо, що очільник Пентагону Піт Гегсет наказав відтермінувати постачання озброєння після того, як опублікував службову записку про аудит арсеналів боєприпасів. Він ніби хоче перевірити, скільки зброї мають Штати, бо нібито екс-президент Джо Байден бездумно роздавав зброю за свого президентства. В американському Міноборони наголошують, ніби готують для Трампа нові варіанти військової допомоги Україні. Пентагон ретельно аналізує і коригує свій підхід, щоб досягти головної мети – закінчення війни. Тим часом Росія б'є по Києву дронами і балістикою. У Києві зростає кількість постраждалих унаслідок нічної атаки російської армії. Станом на 8 ранку було відомо про 23 травмованих людини. Про це повідомляв мер столиці Кличко. За даними медиків, 14 потерпілих госпіталізовані, іншим надали допомогу амбулаторно. Наразі більше інформації не було. Зауважимо, наслідки атаки зафіксували у кількох районах столиці. Зокрема, виникли пожежі, пошкоджені житлові будинки. Нагадаємо, цієї ночі Київ атакували за допомогою ракет «Іскандер-М» КН-23, кинджалів та шахедів. Обстріл Києва тривав кілька годин. Наслідки фіксують на понад 13 локаціях у Солом'янському, Святошинському, Дарницькому, Дніпровському та Шевченківському районах.